Вітаю всіх! І так, десь через місяць вибори в США. Давайте подивимось ще раз. Я хочу подивитись, може, вже буде видно, хто переможе на виборах у США. Хто переможе на виборах США? Хто переможе на виборах США? Хто переможе на виборах США? Давайте подивимось, хто переможе. Камала Гарріс. Двійка пентаклів не визначено. Дональд Трамп. Вибачте, мені йде на Трампа. Тому що він вкладається нереально. Пентаклі, самі пентаклі, суд. І він робить такі фінти. Вісімка пентаклів. Він працює на довгостроково, одні пентаклі. Камала Гарріс, що ми? А тут, ну, також на довгостроково працюємо. Нові. Але вона привладна. Ну, привладна, так. А, відлюдник. Вона вийде з цього, вона не стане по відлюднику. Трамп. Мені йде Трамп. Ось що мені йде. Трамп і ось п'ятірка пентаклів. Дивіться. Зміни, втрати. Я б сказала, що це втрати для нас будуть більші від цього. Дональд Трамп. Тепер трішки гляну. Якщо перемагає Трамп, яке буде відношення до України? Що буде? Якщо перемагає Трамп, що буде? Четвірка кубків. Пауза, роздуми, що з нами робити. Так. І, ви знаєте, війна буде заморожена. Це йде заморозка війни, допомоги, всього-всього. Десятка жезлів. Під тиском обставин буде зупинка допомоги потрібної, зупинка всього і заморозка самої війни. Кінцевий результат. Угу. Ось вам, як проміжкова перемога, проміжковий результат, всі молодці. Причому дуже швидко, дуже швидко це все буде. Дуже швидкий результат. Ось так.